Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Спорт мікс Екстра». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Так, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері, а також активно приймайте участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, значить, на флісі, утеплені, на манжеті, спортивні штани, Asics спортивні для спортзалу, легінси круті, утеплені на флісі штанці. Так, штани спортивні на флісі. Ще спортивні штани, теплі. Так, легінси для заняття спортом стокові. Нові легінси Nike. Так, це у нас завужені знизу. Штанці спортивні. На зав'язки ще спортивні штани. Трикотажні, гарний розмір десь два-три ікс ель. Adidas! Adidas! Спортивні штани. Так, спортивні штани, чоловічий розмір ікс ель. Спортивні штани, фліси The North Face! North Face! Воу! Так, е, такі у нас джегінси. Великий розмір, спортивні штани десь ел ікс ель. Спортивні штани три ікс ель. Так, ще. Утеплені штани, кюлоти. Теплі. Продовжуємо перегляд, розберемо весь мішок. Від початку до кінця. Так, утеплене на флісі. Так, ще спортивні штани на манжеті. Спортивні штани. Так, кюлоти. Шлезінгер, спортивні штани. Чоловічі, жіночі, прикольні. Легінси з розочкою збоку, з боковими полосками. Так, спортивні штани трансформери. Так, ще.
Такі теплі шорти, спортивні штани, спортивні штани, модні, на флісі утеплені, спорт штани, ще спортивні штани. Продовжуємо перегляд. Так, спорт штани, легінси, Adidas Climacool Thermo, Крівіт Термо, Термо, ще термо, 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 термокофта на блискавці, ще на блискавці, спортивна, олімпійка, гарний стан, ще олімпійка на блискавці, флісова кофта, термокофта на блискавці для заняття спортом, флісова тепла кофта Джако, олімпійка, фліска розмір два, два ікс ель, флісова жилетка ікс ель два ікс ель, штанці, товста флісова кофта. Так, термокуртка для заняття спорту, комбінезон. Е, так, значить, це в нас утеплено на флісі термо. Так, ще утеплена. На блискавці фліс розмір ел ікс ель. Худі на флісі розмір ікс ель. Ну, ми розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.